І всім привіт! З вами я. І сьогодні я буду тролити жителя. Да-да. Чого це я його задумав тролити? Бо він робив там невеликі чудеса на цій горі. Коротше, що він робив? Він там е, цей подавав сигнали росіянцям, і я його сьогодні таки провчу. Без діла я це все-таки не залишу. Я його зараз дуже ефективно затролю. <clears throat> Вам дуже сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Так, коротше, у нас є таке селище, там, де ми живемо. Привіт, житель. Привіт. Так, окей, давай, давайте зайдемо в мій будинок. Отакий ремонт нормальний, в принципі, я собі зробив. В принципі, все тут нормально. Окей. Ліжка все є. Я приготував е, уже речі в інвентарі. Побігли до цього жителя. Де він тут? Так, спортмайданчик. Оу, привіт, житель. Привіт, що треба? Е, та я тут е, хотів з тобою шашлики пожарити.
А з якого ти це перепугу захотів?
Та просто захотів з тобою пожарити шашлик.
А, ну окей, я зараз підійду, іди поки туди.
Окей, іду. Так, а ви ж поняли, в чому прикол буде? Я для нього підготував спеціальне погане м'ясо і ще йому зроблю, я його отрую і повішу над костром. <laughs> Це буде тупо дуже смішно. Окей, тут уже е, хтось недавно е, роз цей, роз, е, е, тільки що жарив шашлик. Привіт, житель.
Привіт.
Е, і цей ще житель хвастався, що в нього такий прикольний будинок. Він ще його тупо там ще ремонту нема. Блін. Коротше, давайте зайдемо. Так. Мені там хтось плаває. Окей. Е, давайте уже, в принципі, підготуємо все. Давайте поставимо вже все на костер. А, в мене ж три м'яса. Ау! Ха, воно пече. Так, а хліб я не зможу поставити правильно. Правильно. Окей. Поки не буду підпалювати, так, беру. Е, так, давайте. Так, а тепер. Так, давайте F. Так, давайте беру вісім.
А, я його намазав оцим поганим. Е, окей. І тепер беру обратно. Так, воно не кладеться. Будемо жарити вручну. Окей, я чекаю жителя. Окей, я поки буду чекати. Окей, я поки буду чекати жителя, поки він прийде. Ви поки поставте лайк і підпишіться на канал. Зараз я буду просто вимикати камеру, щоб ви не возражали, що я виходжу вперед меню. Так, і знову всім привіт. Так, зачекай, селянин. Так, і всім привіт. І я вже підготував все, щоб, щоб зробити з селянином. Там, як бачите, я зробив весь висілку, щоб він там висів. Окей, ми починаємо. <clears throat> Так, я тут вітався з підписниками. А, окей. Окей. Так, вроді би. Так, зараз треба розжигти костер, правда? Ну, та, та. Так, давайте розжигнемо. О, обережно. Окей. Так, <clears throat> розжигли костер. Окей. Коротше, я для тебе уже тут взяв м'ясо, а смисл? Просто так, знаєш. Але зараз я тобі полью смачнейшим соусом. Да, давай, давай, давай. Е, вот воно. Фу, а чого воно якесь таке
Дуже странне.
Та воно нормальне.
А, ну окей.
Так, ех, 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 ех. Блін, не можу відкрити.
І що будеш робити?
Так, я пішов зараз відкрию його дома. В мене є відкривашка. Окей, бери. Побігли. Давайте, в принципі, зайдемо. Так, на кухню. Так, давайте візьмемо це м'ясо і польємо його. Так. Полили. Ага, все, ми його полили, все нормально. Так, тепер возвращаємо його сюди і біжимо. О, там риби кучу. Можна буде пожарити. Ну от, я е, зробив. Хоч? Окей, давай. Так, зараз я тобі його викину. Так, все, їж. М. М. На тобі я кусочок залишив. А, та окей. Пізніше з'їм. Опа, наше ау, м'яско уже зажарилось. Ой, щось дуже хочу. Подивіться, він просто стоячи заснув. Окей, давайте зараз я його повішу і знову включу запис. Так, окей, давайте виключимо.
Так, короче. Так, житель, мовчи. Окей, що ти тут робиш? Тут всякі приколдеси відбуваються. Ну окей, буду мовчати. Короче, всім привіт. Я вже повішав жителя, він ще спить. Може, діло йде до вечора. Але буду їсти нашу сма- смачнесеньку, сві... свіжу таку, як там його, сві... смажену свинину. М. О, яке см... Зараз м'яско буду, в принципі, їсти. О, яке смачне. О, Що, с- що твориться? Що? Привіт, житель. А, щось трошки гарячо. Да-да, гарячо. Ва! О боже, а що ти так мене лякаєш?
Е, де я? Е, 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 е.
Чого мене прив'язали? Ну, ех, тебе прив'язали дуже по не такій, ну такій, знаєш, причині. Знаєш. По якій ще причині? Ти що, з ума зійшов? Ну, типа, по такій причині, що, знаєш, ти там російським десантером з фонариком ходив, показував. О, ні, ти це дізнався. Ладно, я більше так не буду. Ні, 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 знаєш, мені кажеться, таких слів нема. Ну я більше не буду. Ну, знаєте, виглядає якось нелепо странно. Я більше. Не, знаєте, напевно, краще. Е, напевно, краще все-таки тебе тут потримати трошки, щоб ти там, ну, типа, знаєте, виробився імунітет. Ай, ти куди запригнув? Та я за цепочку тримаю. Чуєшся? Чуєш? Оу, зомбік, зомбік. Зомбік прийшов. Зомбік. Ну, їх тут мало спавниться, але приходять зомбіки. Да-да. Тримайся, житель, тримайся. О-оу.
А! Хух, хух, хух. Я чуть не потонув. О боже. Так, коротше, тут уже в мене житель палає. Е, не записуй ми. Стоп. Що? Що? Ні? Що? А! А! Труси! Труси! Труси горять! А! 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 Ай, больно, больно! Вогонь, больно! Ай, ай! Больно, больно, ау! Ой-ой-ой, больно тобі, больно. У мене там алмазний інструмент. А! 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 От і слава Богу. Ну, от і, в принципі, напевно, слава Богу. О-оу, тут все перекинулось. О-оу. Не ж приб'ють за те, що я міст зробив, зробив, щоб він палає. Окей, я з вами буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім удачі, всім дякую. Будь ласка, поставте лайк на фоні цієї ночі і огня. Всім до побачення.